Христос воскрес! Христос воскрес! Я хочу сьогодні порадіти разом з вами за два величних свята. Хто знає, яких сьогодні два величних свята? А? Алілуя! Три, значить, величних свята. Яке третє? Сьогодні, друзі, два свята. Сьогодні Пасха і Воскресіння Христа. Чому Пасха і Воскресіння Христа? Як ви думаєте? Чому не Пасха – це Воскресіння Христа, а Пасха і Воскресіння Христа? Хочу вам сказати, що це два різних свята. Якщо ви до сьогоднішнього дня не знали, тому що це два різних свята. Це дві різних події, абсолютно дві різних події, які дуже зв'язані між собою, які мають між собою дуже багато спільного, і одна без другої не має сенсу. Тому ми сьогодні святкуємо два свята. Сьогодні Пасха і сьогодні Воскресіння Ісуса Христа. Два абсолютно різних свята. І тому сьогодні ми з вами пороздумуємо про те, що ж таке Пасха і що ж таке Воскресіння. Ви знаєте, для того, щоб людина не була в релігії. А ви в релігії? Ви живете в релігії чи в вірі? Ось для того, щоб людина не жила в релігії, а вона вірила і поклонялась живому Богу, людині треба дві речі. Перша річ, треба знати, в що вона вірить. Тобто, другими словами, треба знати, що сьогодні за свята. Що собою представляють ці свята Пасха і Воскресіння. І друге, людині треба прийняти рішення вірити. Якщо людина не знає, що це, вона не може в це вірити. Амінь? А? Якщо людина не знає, що це, вона не може в це вірити. І так людині для того, щоб вірити, треба знати, що це. І ось коли людина знає, що це, тоді людині треба прийняти рішення повірити в це. Знати і повірити в що це. Тому сьогодні я буду закликати вас до двох рішень. Перше, я попробую вам відкрити знання. Думаю, недовго, коротко відкрити знання, що ж таке Пасха і що ж таке Воскресіння. А друге, я буду закликати вас до рішення повірити. Повірити в Пасху і повірити в Воскресіння Ісуса Христа. І так, що ж таке Пасха? Перше послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Що ж таке Пасха? Отож, очистіть стару розчину, щоби стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха за нас у жертву принесений Христос.
І так ще раз, що ж таке Пасха? Бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тут є слово Воскресіння? Друзі, є слово Воскресіння? Це інша подія, ніж Воскресіння? І так, Пасха – це інша подія, ніж Воскресіння. Друзі, Пасха – це Христос принесений за нас в жертву. Пасха – це наше звільнення від вічних мук. Я хотів би звернутися до діток. Дітки, було у вас, що ви не слухали тата і мами? В кого таке було? О, є пару часів. Було. Ви не слухали тата і маму. А було у вас таке, що от ви не слухали, а потім тато і мама казали, що накажуть, і простили. Було таке? Простили вас. Було, простили вас. Супер. Як ви себе відчували? Класно, да? Класно відчували. А що вас простили? Бо ви попросили прощення. І ви сказали, тато, мама, простіть, більше так робити не буду. І ось тоді тато з мамою змилувались, і вони простили. І так, що каже Біблія? Біблія каже, всі люди згрішили. І діти, і дорослі, всі люди згрішили. Абсолютно всі люди згрішили. Тобто я і ви, ми з вами згрішили. І ось за наш гріх, за мій і твій гріх, нас чекає пекло. Нас чекає пекло, нас чекають вічні покарання, нас чекають вічні муки. І ось знаєте, що написано в цьому тексті? Отож, очистіться зо старої розчини. Знаєте, яка стара розчина? Відкупитися. Щось зробити таке добре, аби твоя совість стала чиста. Ось це стара розчина. Ми по старій розчині хочемо зробити щось добре, аби оце зле, яке ми зробили, нам його що зробили? Закрили. Воно не працює. В Бога воно не працює. Ми не можемо своїми добрими ділами відкупити свої погані діла. Ми не можемо перекрити добрими ділами погані діла. Абсолютно не можемо, і це не працює. Воно не має сили. Це старе мишлення, це мишлення диявольське, це не Боже мишлення. Тобі треба відкупитись, бо ти зробив гріх. Тобі треба робити добре, бо ти зробив погане. Ось що сказано. Сказано, що зарплата за гріх – смерть, і нема такого відкуплення. Що ж таке Пасха? Пасха – це наше звільнення від вічних мук і покарання в пеклі. Тому Ісус Христос, Він пішов на хрест.
Пролив там невинну кров, а потім пішов в пекло, знаєте що? Щоб понести покарання за тебе і за мене. І він в пеклі мучився замість мене і тебе, і він там в пеклі поніс покарання. Ось що таке Пасха. Це Христос принесений за нас в жертву. Він пішов в пекло, поніс за нас покарання. І ми не можемо добрими ділами відкупитись, але ми можемо це мати через Христа. І ось що сказано, це дар Божий в Христі Ісусі. І так Бог каже, що наше відкуплення – це дар в Христі. Що має зрозуміти людина? Людина має зрозуміти, що Христос замість неї пішов в пекло. Христос замість неї пролив кров. І тепер, коли людина вірить в це, її це закрито. Її це прощено і це за неї заплачено. Її не треба більше платити, її не треба відкуплятися, їй не треба робити різних речей. Я хотів би звернутися до кожного. Чи є в тебе зараз біль? Переживання, відчай, незадоволення, гнів, лютість, образи? Чи є це зараз в тебе? Якщо воно в тобі живе, ти не віриш в Пасху. Якщо воно в тобі живе, ти не віриш в Пасху. Друзі, Пасха – це звільнення від цього всього. Ось що таке Пасха. Христос вже це поніс. Пасха – це звільнення того всього. І коли ми сьогодні кажемо, що ми святкуємо Пасху, ми святкуємо звільнення. Ось що треба, щоб мати це звільнення. Прийняти. Його треба прийняти, це звільнення. І ось 1 Івана 1,9, коли ми свої гріхи визнаємо. Знаєте, що в нас біль? Це наші гріхи. Що в нас злоба? Це наші гріхи. Що в нас відчай? Це наші гріхи. Не чужі гріхи, не чиїсь гріхи. Це все мої гріхи. Мій гріх приводить мене до болі, мій гріх приводить мене до відчаю, мій біль приводить до мене до розчарування, мій біль приводить мене до незадоволення життям. І ось мій біль – це не віра в Пасху. Віра в Пасху – це звільнення від всього цього. Коли ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від неправди всілякої. Людині треба повірити, що замість неї Христос заплатив ціну. Одного хлопця судили.
Йому винесли вирок 10 років тюрми або 100 тисяч оплатити доларів. Це було в Америці, колись було такий вирок, і можна було або заплатити борг, або сидіти в тюрмі. На цьому засіданні був він і ще один чоловік в залі, який чекав свого наступного суду. Це був дуже багатий чоловік. І він почув, як цього хлопця засудили, йому стало жалко, хлопчина, якому ще немає 20 років, прийдеться 10 найкращих років життя відсидіти в тюрмі. І він пішов в банк і заплатив 100 тисяч доларів за цього чоловіка. І йому кажуть, за тебе заплатили 100 тисяч. Зніми ці гроші, внеси в касу, і ти будеш вільний. Він каже, я не вірю, що за мене хтось може заплатити. А ти віриш? Ти віриш, що Ісус Христос живий, святий, Божий Син, який воплотився в людину, замість тебе, грішника і мене, пішов на хрест, а потім пішов в пекло. Чи віримо ми в це? Цей чоловік не повірив, що хтось за нього може заплатити таку ціну. Він не прийняв цього і пішов в тюрму. Відсидівши рік в тюрмі, до нього прийшла ідея, а вдруг за мене заплатили. І він зв'язується з адвокатом і каже, піди, перевір мій рахунок. Адвокат перевіряє і каже, на твоєму рахунку вже більше 100 тисяч, вже накапали проценти. Він каже, зніми 100 тисяч і заплати за мене. Той зняв і заплатив, його випустили з тюрми. Чи треба було йому сидіти рік в тюрмі? Друзі, треба було? Чому він сидів рік в тюрмі? Чому до сих пір в тебе відчай? Чому в тебе злоба, ненависть? Чому в тебе немає любві? Чому немає прощення, прийняття? Чому немає радості? Чому немає захоплення життям? Бо ти не прийняв, ти не повірив в Пасху. В тебе нема цієї віри в звільнення. Ми вільні, друзі, ми вільні, за нас заплачено сповна. Там в пеклі Ісус заплатив повністю за тебе і за мене. Тобі не треба робити добрих діл, щоб відкупитись. Тобі треба просто повірити, що за тебе Христос був в пеклі. Да-да, Христос за тебе і за мене. Такого грішного, падшого, такого гордого, напищеного за мене, за мою біль, за мою злобу, за мою гордість, за мою напищеність. Він був там в пеклі. І ось це Пасха. Це те, що ми сьогодні святкуємо, це перемога. Він це все зробив. Пасха – це звільнення від прокляття гріха.
Чому ми святкуємо два свята? Пасху і Воскресіння разом? Та тому, що Пасха для мене – це як одруження. Я вірю, що ви всі, хто одружились, були щасливі на своєму весіллі. Чи тут є людина, яка була нещасна в себе на весіллі? Є, підніміть руку. Просто будьте чесні, ви були нещасні в себе на весіллі. Ну, я вірив, що будуть всі щасливі. Ось! Друзі, це Пасха, це перший крок, це рішення бути вільним, це рішення одружитися, це Пасха. А зараз, підніміть руку, хто щасливий? Не так вже багато рук. Знаєте що? Бо ми не віримо в Воскресіння. Віра в Пасху і невіра в Воскресіння – це життя, яке не приведе до вічності. Тому людина, вона має вірити в Пасху як своє звільнення, і людина має вірити в Воскресіння як свою перемогу. Давайте глянемо, що ж таке Воскресіння. І так, Пасха – це наше звільнення від вічних мук в озері Огняному. Це зарплата, яку Христос заплатив. Це наш Ісус Христос, наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений. І нам не треба більше бути, нам не треба більше жити в цьому, нам не треба більше мучитись своїми гріхами. Коли ми каємося і визнаємо, ми стаємо вільні і прощені, і з нас уходить оце все зло, вся ця нечисть. І так, Римлянам 6:4, що ж таке Воскресіння? Отож ми поховані з Ним, з Христом, хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих, славою Отця, щоб так і ми стали ходити в обновленому житті. І так, Пасха – це наше звільнення, Воскресіння – це наша перемога над смертю, над пеклом, над лукавим і над гріхом. Воскресіння Ісуса Христа – це наша перемога над смертю. Ти боїшся смерті? Ти не віриш в Воскресіння. Якщо ти боїшся смерті, ти не віриш в Воскресіння. Смерть переможена, все, її не треба боятися, її треба чекати з розкритими обіймами. Її треба чекати, ось я готовий на перехід, бо це всього-навсього лише перехід до чогось кращого. Ось це Воскресіння, друзі, смерть переможена. Пекло переможене, в нас більше совість не має мучити. Якщо ти віриш в Воскресіння, твоя совість тебе не мучить. Якщо твоя совість тебе мучить за певні гріхи, ти не віриш в Воскресіння, ти не живеш Воскресінням, ти не переконаний в Воскресінні, бо твоя совість тебе мучить. А Воскресіння – це віра, це перемога, це звільнення, звільнення від осудження нашої совісті. Воскресіння – це перемога над лукавим. Чи є гріх, від якого ти залежний?
Чи є ці речі, які ти робиш кожен день, а ти не хочеш їх робити? Речі, які ти робиш кожен день, а ти не хочеш їх робити. Це залежність. І якщо ти живеш в такій залежності, то ти не віриш в Воскресіння. В тебе нема сили Воскреслого Христа, бо Він переміг лукавого, який дає тобі залежність, який заводить тебе в залежність, який приводить тебе в залежність. Він – це наша залежність, а Він переможений. Він переможений, і це Воскресіння, ми кажемо, Христос воскрес. Він переміг лукавого. І саме головне, Він переміг гріх. Гріх не має над нами влади. Гріх не має над нами сили. Затягнутий гнів – це гріх? А злоба, а ненависть, а непрощення – це все гріх. Це все гріх, а він переможений. І злоба, і ненависть, і непрощення – все це переможене Христом. Він переміг, Він воскрес. Його перемога велика над нами. Гріх не може мати жодної влади. Гріх він переможений Христом, Христос його переміг. І коли Він на хресті сказав «звершилось», це означає завершено, оплачено, все переможено, ти вільний. Ось давайте вернемося до Римлянам 6:4. Отож, ми поховані з ним у хрещення у смерть. Поховані від чого? Від старого життя, від цього ненависного життя, від цього неправильного життя. Ми поховані, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так і щоб ми стали ходити яким? Обновленим життям. Друзі, Воскресіння – це переможне життя, переможне кожний день. Воскресіння – це переможне життя кожний день. Тобто я кожен день переможець. Переможець над гнівом, переможець над злобою, переможець над непрощенням, переможець над злом, над ненавистю, переможець над незадоволенням. Я кожен день переможець. Ось це Воскресіння. Віра в Воскресіння дає людині нове життя, дає нове преображення, нове звільнення. І ось що пише апостол Павло в Колосянах 3:1-2. Послухайте, будь ласка. Якщо ми живемо Воскресінням, то має бути щось наступне. Колосянам 3:1-2. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, Де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. І так людина, яка воскресла, людина, яка вірить в Воскресіння, людина, яка прагне Воскресіння, вона думає по-іншому. Її думки всі направлені на те, що буде в небі, що чекає в небі, що вона робить і як воно відображається на небо, на її вічність в небі. Ось це людина, яка воскресла, людина, яка вірить в Воскресіння, вона думає про те, що вгорі, вона живе небом, вона живе нагородами, вона живе відповідальністю за те, яку вона несе. Я маю думати про те, як я виконую свої обов'язки чоловіка. Моя дружина має думати про те, як вона виконує свої обов'язки жінки. Про це думати. Діти мають думати про свої обов'язки перед батьками. Батьки мають думати про свої обов'язки перед дітьми. Члени церкви мають думати про свої обов'язки перед церквою. І ось це все ми маємо про це думати. Друзі, ми маємо про це думати. Ми маємо шукати. Що ми маємо шукати? Шукати, щоб догоджати Богу, а не собі. Догоджати Богу і ближньому, а не собі. Ось що ми маємо шукати. Ось що, чим ми маємо жити. Ось в чому ми маємо перебувати. І це Воскресіння, це сьогоднішнє свято. Це те, що ми святкуємо. Давайте звернемося до Христа. Йому просто було в Гефсиманії безгрішний. Коли ти думаєш, що тебе обіжають сьогодні, думаєш? Подумай про Христа, як Його обіжали. Абсолютно безгрішний. Абсолютно безгрішний, який не зробив жодного зла нікому. Знаєте, що нас обіжають? Та бо ми винуваті в цьому. Ми так ведемо себе. Рідко, коли нас обіжають, не за наші провини. Дуже рідко. Думаю, 90 з 100 нас обіжають, бо ми себе так ведемо. Христа обідали, Він вів себе досконало. Але Він пішов на хрест. Він пішов на хрест, будучи досконалим, ні на кого не обіженим, і сказав, прости їм, бо не знають, що роблять. Ось що зробив Христос. Він провів досконале, переможне життя, святе життя абсолютно. І ось це життя, яке Він чекає від нас. Що ми шукаємо? Що ми віримо? Про що ми думаємо? Яке наше життя? На що скеровані наші думки і бажання? На що направлене наше життя? Що для тебе Пасха і Воскресіння? І так, ми говорили про те, що ми сьогодні поговоримо про те, що ж таке Пасха. Пасха – це, підкажіть мені, Супер! Від вічного покарання за гріх. Ось що таке Пасха. Звільнення від вічного покарання за гріх. Що таке Воскресіння? Це переможне життя кожного дня. Перемога над пеклом, перемога над смертю, перемога над дияволом і перемога над гріхом. Це Воскресіння. Ми переможці і маємо жити переможним життям кожного дня. Це Воскресіння. А тепер рішення. Ти хочеш далі мучитись? Бути правим? Ти хочеш бути воскреслим? Ти хочеш жити переможно кожний день, як би з тобою не вели себе люди? Як би люди не поступали? Веди себе правильно. І це твоє життя, це твоя благодать, і це твоя милість. Ось на завершення. Римлянам 10, 9, 10. Відкрийте цей текст, будь ласка. Римлянам 10, 9, 10. Дуже прошу, щоб ви відкрили цей текст. Римлянам 10, 9, 10. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. І ось даний текст відкриває дві ідеї. Даний текст відкриває ідею Пасхи, і даний текст відкриває ідею Воскресіння. Пасхи і Воскресіння. Пасхи і Воскресіння. І так, давайте глянемо, яка ідея в даному тексті Пасхи. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа. Друзі, якби зараз ви сказали: Ісус, ти Господь мого життя. Ти господар мого життя. Те, що я зробив в четвер. І Бог сказав: попроси пробачення. Якщо Господь господар твого життя, то ти сьогодні станеш вільний. Ти сьогодні станеш вільний. Бо це Пасха. І от щось треба зробити. Тут сказано, що треба зробити. Бо серцем віруєм для праведності. Чи віруєш ти, що Бог тебе сьогодні звільнить?
Попроси в нього, в людей, в нього. Попроси. І ти будеш вільний. Сьогодні ти будеш вільний, бо сьогодні Пасха, вона якраз для того, щоб ми були вільні. Нас нічого не мучило, ми були вільні від цих проклять, які нас чекають в вічності в пеклі. Визнай це. Ось що каже апостол Павло, визнай це, якщо Ісус є Господом твого життя, визнай, щоб ти був праведний, щоб твоє життя було праведне, чисте і святе, непорочне перед всіма людьми. Ось так, чисте перед всіма людьми. Друге, це Пасха. Що таке Воскресіння? І будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив його з мертвих. Чи сильний Бог воскресити твого партнера? Ось Ісуса з пекла підняв. А твого партнера сильний воскресити? Це віра у Воскресіння. Це віра у Воскресіння. Що Він сильний. Він сильний воскресити. Що для цього треба? Ось апостол Павло пише, що для цього треба. А устами ісповідую для спасіння. Устами ісповідую для спасіння. Другими словами, ми говоримо це Богу і віримо, що Він сильний змінити нашу дитину, нашого чоловіка, нашу дружину, нашу владу, нашого пастора, нашу церкву. Він сильний змінити, абсолютно змінити. І коли я вірю і сповідую це своїми устами, я виголошую це Господу, я кажу це Богу кожен день. Ось я переможець, ось я живу переможно, ось я роблю як переможець, я рухаюсь як переможець. Чи хочеш ти сьогодні засвідчити всім, що ти будеш по-другому жити? Навіть якщо ти член церкви. Виходь сюди і кажи, я прийняв рішення повірити в Пасху і Воскресіння по-новому. Я прийняв рішення повірити в Пасху і Воскресіння по-новому. Не так, як вірив, не бути в релігії, не ходити на зібрання раз в неділю чи там якісь галочки виконувати. Я хочу в це вірити, бо це правда. Бо це правда, бо це свято, бо це круте свято, Пасха і Воскресіння. Якщо ти ніколи не визнавав своїх гріхів, пора визнати.
Хорош жити для себе, це тупік. Чим довше ти живеш для себе, тим більший це тупік. Не треба для себе жити, треба жити для Господа. Для цього Він нас створив. Це і є наша Пасха. Звільнення для себе і життя для Господа. Наша Пасха в ньому і наше Воскресіння, Він воскрес. І це означає, що кожен день ми можемо жити як воскреслий Христос. Новим, іншим, благословенним, переможним, святим. Тому що Він воскрес, і наша віра в це дає нам це переможне життя. Амінь.